BLACKOUT в Україні. Найгарячіші точки на цьому тижні і, найголовніше, яке місто буде звільнене наступне. З вами я, Макс Гордєєв, і ми починаємо на новий тиждень передбачення по всіх містах України. Але спершу ми подивимося інформацію о, про те, коли ж, що воно таке BLACKOUT і коли воно настане, скільки воно буде, е, можливо, скільки воно буде е, в часу. Тому давайте дивитися взагалі ситуацію на цей BLACKOUT, що воно таке буде. Отже, ми бачимо, що все ж таки карта втрат, і мало того, що будуть влучати і надалі по точкам електроенергії та водопостачання, на жаль, ніяк без цього ми не обійдемося, і BLACKOUT ну, відсотків шістдесят-сімдесят, що буде. Тому готуватися треба, і готуватися треба десь приблизно, ну, іде число шість, тому випадає десь на тиждень, може чуть трішечки більше, тому BLACKOUT сто відсотків буде. Бачимо, що вирівнюється ця ситуація, взагалі вся ситуація з оціми вимиканнями світла приблизно ще чотири місяці. Тобто ми бачимо, що періодично ці блекаути будуть, і е, ми бачимо, що все одно, м, на жаль, на жаль, що треба гроші, розумієте? Треба дуже багато грошей зараз витрачати на подібні аспекти, і, е, на жаль, в Україні чомусь їх не вистачає. Скільки б, напевно, нам не давали би коштів, всі ці кошти йдуть, я не знаю, куди йдуть вони. Звичайно, я не хочу нікого ні в чому звинувачувати, але ми всі це самі розуміємо. Тому е, готуватися треба до блекауту, однозначно він буде, і однозначно будуть надалі прильоти, які, е, які, на жаль, будуть руйнувати ситуацію в нашій країні. Але незламний народ, незламні люди, абсолютно переможна нація, тому Все буде добре. Отже, починаємо на сьогодні. Дивимося з двадцять третього грудня і по третє, ой, вибачте, з двадцять третього листопада по третє, ні, сорі, я вам вже наказав, з двадцять восьмого, сьогодні ж двадцять восьме, з двадцять восьмого листопада по третє, четверте грудня. Отже, цей тиждень дивимося Луганськ і Луганська область. Вибачте. <laughs> Дивимося Луганськ і Луганську область. Втрати, на жаль, втрати і дуже сильні. На цьому е, аспекті, в цьому напряму Луганської і Луганської області зараз дуже йдуть сильні запеклі бої. На жаль, у нас дуже великі втрати тут. Дуже, е, ворог дуже активно наступає в цьому напрямку. І, на жаль, будуть і прильоти, і негативні якісь аспекти. Тому, на жаль, бачимо не, не найкращі карти. Далі Донецьк і Донецька область. Також ми бачимо дуже багато е, стримування, тому що карта сили в першу чергу каже про стримання. Тобто, коли ворог нападає, е, ми стримуємо. Е, оце стримання ворога зараз відбувається на Донецьку і Донецькому, і Донецькій області в цьому напряму. І, е, тобто, хлопці намагаються втримати напади, бо зараз дуже е, йдуть сильні атаки саме зі сторони окупантів, тому е, будуть прильоти, але ми бачимо, що сила вже на нашій стороні. Тобто, не дивлячись, що е, там вони такі великі, відважні, е, тіпа, е, то наші хлопці дуже на ізі просто їх е, щемлять, громлять і абсолютно там, знаєте, над ними навіть прикалуються якось так. Тому е, слава Зе С У і е, слава Богу. Запоріжжя і Запорізька область. Що у нас на цьому напряму? Дивимося. Карта перша, яка випала, тріумф. Це говорить про те, що вже ця, е, цей напрям йде в позитивному аспекті. Тобто ми бачимо, що перемога Запоріжжя і Запорізької області, ми бачимо, що дуже позитивні вібрації, але це не означає, що не будуть е, е, якихось прильотів і тому подібне. Е, на, на частині Запоріжжя і Запорізької області діє беззаконня, бо е, з Справедливість у нас перевернута, говорить про те, що зараз дуже багато хто з того регіону та людей, які намагаються там е, себе проявити е, в, в сфері е, володіння, правління, там зараз беззаконня страшніше. Тому е, ми бачимо ось такі аспекти. Чекаємо на якісь позитивні аспекти і на м, дуже багато хто буде е, ну, розоблачен. Я просто не пам'ятаю, як воно на українській. Напишіть мені, будь ласка, як на українській мові. До речі, якщо ви з е, Запоріжжя та Запорізької області, ставте, будь ласка, плюсики. Так, е, позитивні аспекти, позитивні бачимо, але ще поки що не повністю позитивний аспект. Харків і Харківська область. Що чекає Харків і Харківську область? Майже ті самі карти, майже ті самі карти. Починається такий етап дуже важкий у Харкова. Прильоти, розгроми, намагання все ж таки щось там доказати окупантам. Але знову я бачу, що е, зараз е, якісь придбали нові е, агрегати та нову якусь техніку, якою реально е, дуже сильно щемять цих клопів, які намагаються дуже сильно бити. Але, на жаль, карта розчарування на цьому тижні випадає, тобто дійсно будуть, буде важкий для Харкова тиждень. Дніпро. Що чекає Дніпро і Дніпропетровську область? Дивимося на ці аспекти. Знову я бачу, що прильоти можливі в якісь точки там, де живуть люди. І знову ми бачимо сонечко перевернуте. Знову кажу вам про те, що треба бути дуже обережними, тому що будуть прильоти і буде жахлива ситуація. На цьому тижні випадає карта фінальна хаос. Тому найважливіший тиждень, який має з собою не дуже позитивні аспекти. Тому, будь ласка, Дніпро та область, тримайтеся, будь ласка, тримайтеся. Нічого позитивного на цьому тижні для вас не скажу. Скажу тільки одне, що важка буде ситуація, зима і важкі взагалі аспекти, тому в цілому, в цілому ми просуваємося правильно, просуваємося, але ворог, бачите, він намагається хоч якось нас знешкодити і е, Він досі не розуміє, що нічого в нього не виходить. Ем, бачите, але ось я ось розмовляв, інколи мені карти Таро підсказують якусь енергетичну таку ситуацію, яка щось вирішить. І саме е, вмішательство якесь буде, е, хтось е, допоможе, хтось все ж таки ще буде дуже такий, знаєте, е, це дуже е, буде впливати на хід, хід е, подій в Україні. Тому ось така ситуація. Я одразу вибачаю за українську, тому що я ще, ще досі мені важко розмовляти, але е, це не є, е, скажімо так, проблемою для мене і причиною зупинятися. Е, тому я вам рекомендую все ж таки також переходити на українську. Херсон і область. Що чекає Херсон і область? Дуже зараз, знаєте, херсонці активувалися і дуже чекають на оновлення, оновлення сили енергії. На жаль, все ж таки ще стабільності не буде, ще прильоти будуть, і вони ще намагаються якось триматися там, триматися, і на цьому тижні будуть дуже важкі. Колесо фортуни також не на вашій стороні. І там якийсь, якийсь дядько з окупантів дуже агресивно налаштований, і він там намагається всіх вбивати і штормити, і все. Тому будьте дуже обережні в, в тому регіоні. Ще будуть прильоти. Полтава і Полтавська область. Що чекає Полтаву і Полтавську область? Намагання знищити окупанта, намагання, все це буде дуже гарно відбуватися саме в Полтаві. Але оце мені знову, я не розумію, ви мені писали, здається, про мера Полтави. Він дуже сильно, ну як вам зрозуміти, не заважає. Я не можу сказати, що ця людина якимсь чином заважає, але я можу сказати стовідсотково, що не допомагає. Я не можу сказати, що це мер, тому що я не знаю. Але ось ця людина саме у владі, вона дуже сильно псує енергію самого міста і області. В цілому є можливості прильотів, і в цілому навіть такі дуже сильні. Просто є дуже багато негативних вібрацій від полтавчан, дуже багато страху. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, молитися треба і вірити нашим хлопцям. Далі, дивимося Суми і Сумська область. Що чекає на цьому тижні Суми і Сумська область? Прильоти, прильоти, перевернута башня.
Може, навіть не глобальні такі страшні прильоти, але будуть прильоти сто відсотків. Знову карта справедливості перевернута. На жаль, на жаль, поки не дуже гарна картинка на цьому тижні, але треба розуміти, що е, ситуація дуже важка. Так, Миколаїв. Миколаїв і Миколаївська область. Що чекає? Дивимося. Дуже важка ситуація. Я бачу, що наш е, ми, ми, миколаївський лідер вже трохи е, м, падає енергія, і треба зараз максимально, звертаюся зараз до всіх, хто в Миколаєві і в області, давайте ми з вами будемо посилати нашому Кіму максимально позитивні енергії, бо я бачу, по його енергії трішечки йде спад. Е, дуже втомився енергетично. Тому давайте будемо посилати енергію позитивну е, саме Кіму і будемо все ж таки е, вірити в позитиви, перемогу і тому подібне. Бо на минулому тижні ви більш енергетично відчувались в позитивному аспекті, ніж зараз. Так, дивимося далі. Треба бути дуже уважним, дуже обережним, але все ж таки прильоти будуть. Кропивницький та Кропивницька область. Дивимося той регіон, що чекає. Дуже важкі аспекти у людей зараз відбуваються, дуже багато хто втратив надію. Не дуже гарний е, вібраційний фон, про що говорить, що, скоріш за все, що це буде якісь прильоти, і причому прильоти, які можуть змінювати аспекти. Чомусь там є люди, які беруть хабарі, які зливають інформацію в Кропивницькому. Тому, на жаль, на жаль, ситуація не дуже добра. Дивимося далі. Черкаси, Черкаська область. Черкаси і Черкаська область. Що чекає нас там? Дивіться, ну, начебто глобальних прильотів не буде, хоча можливі прильоти в області, е, начебто більш-менш позитивний тиждень.
Але будуть е, ситуації, які йдуть з минулого. Треба бути дуже уважними. І е, треба е, розуміти, що зараз, е, до речі, в Черкасах з приводу електрики якась ситуація буде дивна. Така ж, ж, ну, жахлива реально. Не знаю, що там таке буде, але ось прям дуже сильно. Київ, Київ і Київська область, що чекає тот регіон, дивимося. Дивимося. Київ і Київська область. Ну, хаос — це зрозуміло. Хаос — це зрозуміло. Дивіться, якісь будуть прильоти, як то кажуть, з-під тяжка. Тобто дуже неочікувані аспекти. Навіть може бути так, що будуть прильоти, а нам про це не повідомлять. Тобто не буде повітряної навіть тривоги. Може не спрацювати десь така ситуація. Тому бути дуже завжди на поготові, по, дуже дивитися, максимально слідкувати за новинами і тримати якийсь, ну, якийсь телеграм-канал, ем, тримати в полі увазі. На всяк випадок, якщо, бо цей тиждень буде дуже напружений. Тому тримаємося, Київ і Київська область, тримаємося, щось буде дуже, як то кажуть, із-під тяжка. Чернігів і Чернігівська область, що чекає? Чернігів і Чернігівська область, дивимося. Ну, тут взагалі е, дуже важка ситуація з, е, з хлопцями, які захищають нашу країну. Щось там не вистачає. Люди, дізнайтесь, будь ласка, е, що там по Чернігову і Чернігівській області, і дайте мені знати. Може, ми знову будемо збирати кошти на в, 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 в цей, як його, господі, благодійний аукціон зробимо, бо я бачу, щось там взагалі по нашим хлопцям іде якась негативна карта, що не вистачає дуже багато і чого. На жаль, випадає карта смерті на цей регіон, тому тиждень буде ще той. Обман якийсь випадає саме з, ем, зі сторони Білорусі, е, може бути якісь е, провокації, тому будьте дуже уважні. Одеса і Одеська область. Одеса і область, дивимося, що чекає там.
Ну тут король стоїть вже перший. Так, я вас дуже прошу, одесити, щось ви трішечки підстухли енергетично. Давайте активніше, давайте вірити, давайте починати щось новити, ну, робити для своєї віри. Бо енергетично ви якось так напряг-, напряглися зараз. Минулий тиждень був дуже позитивний, а в цьому щось прям стабільності нема. Кожен намагається вижити як може. Тому я вас дуже попрошу, давайте все ж таки розуміти, що егоїзм – це не гарна черта, а особливо коли це війна. І давайте допомагати один одному, бо я бачу, що тут карта випадає більш можливі прильоти. Але проблема зараз дуже сильна в Одесі та в області в тому, що люди зараз не хочуть допомагати один одному. Давайте допомагати один одному, давайте максимально посилати вібрації, давайте позитивні, давайте максимально допомагати, давайте до, максимально долучатися до якихось акцій і е, все ж таки м, не бути, е, як то кажуть, мене це не стосується, я типу сижу в своїй квартирі. Давайте цього не робити. Зараз дуже як ніколи потрібно людям деяким, хто живе в Одесі, які не має житла, які не мають там, наприклад, гарячої води чи світла. Давайте допомагати, давайте ділитися цим добром з людьми. Вінниця і Вінницька область. Що чекає Вінницю і Вінницьку область? Давайте дивитися. Можливі в області прильоти. Ситуація більш-менш стабільна. І також, на жаль, я не знаю, чи може це з блекаутом якимось буде зв'язано, чи може це просто вже дуже сильно виснажились люди. Нема тої енергії, яка була раніше. Будь ласка, Вінниця, не притягуй до себе, Вінниця та Вінницька область, не притягуй до себе негативні аспекти. Ви повинні розуміти, що наш захист енергетичний лише у тому, що коли ми вібруємо позитивно, навіть якщо летять на нас якісь ракети, вони не долетять, чи їх зіб'ють. Тому що коли люди думають позитивно, вони максимально посилають у космос цю енергію. Тому давайте думати позитивно. Вінниця, Житомир і Житомирська область.
Житомир. Обережно. Намагаються, будуть намагатися пробивати в цьому, на цьому тижні. Чи пробивати, чи е, намагатися прокльовувати ситуацію з, зі сторони, е, зі сторони Білорусі, тому щось там буде відбуватися. Хаос на вас випадає. Ну, все одно карта сили на фінал випадає, тобто навіть якщо вони будуть пробиватися, вони отримають по голові, але вони намагаються зрозуміти, яка слабка сторона України, а, а особливо в цих містах, як Житомир, ем, там Рівне і подібне. Так, дивимося далі. Хмельницький. Хмельницький, що чекає у Хмельницькому? Ну, е, скажу так, може бути реально дуже важкі е, ситуації, е, але дуже у вас, е, Хмельницький, дуже сильні хлопці стоять на, на, як, на захисті вашому. Тому е, прильоти можуть бути. В, ну, здебільшого, мені здається, що прильоти в якісь областях чи поблизу міста, не в саме місто, але все одно будуть. Це, ну, це тиждень дуже важкий. Дивимося далі. Дивимося далі. Рівне і Рівненська область. Рівне і Рівненська область, що чекає цей регіон. Знову, знову якісь... Слухайте, я в кінці обов'язково подивлюсь з приводу Білорусі і що там взагалі відбувається. Ми подивимося, бо я щось бачу, щось вони там в ту сторону почали дуже активно себе проявляти. Випадає карта смерті на а, ваш регіон, фінальна карта. Це говорить, що, скоріш за все, на цьому тижні будуть якісь втрати, важливі прильоти і можливі якісь такі негативні аспекти. Дивимося далі Тернопіль і Тернопільська область. Дивимося, що там відбувається. Нічого позитивного, на жаль. Чека... Просто чекання якихось перемін.
Приблизно, приблизно не сильно багато, але можуть бути якісь прильоти. Але, слухайте, ну, у вашому випадку більш-менш позитивна ситуація. Все ж таки хочеться спокою, і в Тернополі, напевно, вже ж тут вже більш позитивні випадають карти, ніж негативні, тому у вас, слава Богу. Будемо тримати кулачки, щоб воно так і було. Волинь. Що чекає Волинь? Дуже багато енергетичного негативу. Ну, це з людей, ну, то звичайно. Але, дивіться, стабільність на вас випадає. І дай Бог, щоб воно так і було. Нічого поганого я не бачу на вас. Львів. Львів і Львівська область. Дивимося Львів і Львівська область. Якщо ви зі Львову чи з області, ставте плюсики обов'язково, щоб я бачив, що ви тут десь поблизу. Так, ем, можливі, можливі якісь дрони будуть летіти чи ракети, бо карта скорботи випадає, три, три штуки випадає, тобто плюс-мінус треба бути дуже обережними. Е, ну, як завжди, бляха, задрали вже. Франківськ і область, Фран-, Івано-Франківська. Дивимося на Івано-Франківськ, що чекає. Політики щось там вже почали. Слухайте, це якась масова тема зараз почалася. Дуже багато з'явилось чомусь зрадників. Я не знаю, чи вони перестали вірити в Україну, чи вони е, якось почали себе відчувати вільно в цій країні, що вони можуть зливати інформацію. То саме така ситуація у нас іде з владою в Івано-Франківську. Будьте дуже обережні, будьте дуже уважні і дивіться за своїми політиками, бо саме ми вирішуємо, кого ми вибираємо, бо саме ми їм платимо зарплати. Коли люди вже зрозуміють, що політики – це люди, яких ми наняли, Це люди, які не вирішують за нас, а ми повинні вирішувати за них. Вони представники нас. Ми платимо їм кошти. Я нагадую вам всім. Ми платимо їм кошти, а не вони вирішують, що робити з нами. Зрозумійте це раз і назавжди. Так, зрозуміло, тому в Івано-Франківську треба бути дуже уважним. Я бачу, що можливі прильоти, але не глобальні. Ну, тобто на цьому зосереджуватися я не буду. Закарпаття. Що чекає Закарпаття? Позитивні. Будьте уважні, тобто попереджують, що треба бути уважними, але все одно падає позитивні аспекти. Все нормально буде. Нарешті, нарешті якісь, хоч якісь новини. Чернівці і Чернівецька область, що чекає вас? Дивимося. О, все, світла нема вже. Ну, добрий ранок, як то кажуть. Нічого, ми додивимося. Так, тут у нас ситуація, можливі прильоти, можливі реально важкі прильоти. В цілому карта перевернутого сонечка говорить про не дуже позитивні аспекти, на жаль. Тому ось така ситуація. Тримаємося, друзі. Я вас всіх люблю, цілую. Про Білорусь обов'язково подивлюся наступним е, відео, тож дочекайтеся, будь ласка, пару днів і ви отримаєте це відео. Наразі в мене все. Я бажаю вам неймовірно гарного тижня, найголовніше спокійного, і будьте обережні. Пам'ятайте, ми незламні.